Якщо всі погані, то і ти поганий. Мабуть, саме за такою логікою діють наші правоохоронці спільно з вже неіснуючою організацією МСЕК. Нещодавно звернувся до нас клієнт із запитом про те, що ще до початку повномасштабного вторгнення війни він мав групу інвалідності, другу, але час переогляду припав саме на період військових дій. Він, як законослухняний громадянин, звісно, звернувся до сімейного лікаря, отримав направлення, подали документи на МСЕК, отримав групу інвалідності, але з часом отримав від пенсійного фонду листа про те, що всі його пенсійні виплати скасовані, він має їх повернути державі через те, що його інвалідність була визнана такою, що отримана незаконно, там через якесь кримінальне провадження, СБУ і так далі. Клієнт в шоці, що робити, як це, я ж все зробив законно, у мене ж все, все насправді. Звернувся він до нашого адвокатського об'єднання ВСуді, вивчили ми документи, зібрали певні докази, звернулися до суду і вчора отримали позитивне судове рішення. Дії МСЕК є незаконними, інвалідність, яка була встановлена клієнту, є підтвердженою, є законною. До перемоги! Гарного дня!